Спершу у запорожців не було власної пошти. Листи та вісті доставляли випадкові подорожні – купці, чумаки чи мандрівники. А у важливих випадках до справи ставали спеціальні кур'єри від самої Січі. Але коли саме з'явилися поштові гони, невідомо. Архівні документи згадують про них лише з середини вісімнадцятого століття. Тоді вже діяли справжні гінці. Вони мчали степом, міняли коней на станціях і доставляли листи до Варшави чи Москви за кілька днів. Та порядок існував недовго. Татарські напади руйнували поселення, гинули люди й поштарі. І тільки коли ця загроза минула, у тисяча сімсот шістдесят дев'ятому — тисяча сімсот сімдесят п'ятому роках козаки відновили пошту. Було організовано вісім нових поштових гонів, і з кожної паланки виділяли людей на службу поштарями. Коней тримали завжди на повній готовності, виділялися окремо кошти для обслуговування і забезпечення станцій, ставили наглядачів за кур'єрами, а за недогляд поштарів карали. Так у Запоріжжі запанував зразковий порядок, а пошта стала справжньою артерією зв'язку, що тримала військо в єдності.